Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, інтернет. Happy birthday to you. Так, друзі, сьогодні день народження у нашої головної помічниці мережі інтернет. Ми вже навіть не уявляємо свого життя без усесвітньої павутини. Я навіть не можу уявити, що би я робила, якби одного дня інтернет просто зник. А як би змінилося життя вінничан, якби інтернету не стало, запитаємо сьогодні у них.
Я би пішла в різні кафе і ресторани і пропонувала би їм свої послуги по пересаджуванню вазонів і підстриганню вазонів. Е, Для мене те, що я говорю, може звучати дивно, і для вас, напевно, теж, але це дуже терапевтична діяльність, коли ти відчуваєш землю руками, коли ти відчуваєш рослинку руками. І я думаю, що фізична робота – це дуже гарно для фізичного здоров'я і для ментального теж, бо ти зайнята чимось, і, власне, твої руки щось продовжують робити, а ти можеш головою бути в будь-якій точці світу. Тому так, якби вимкнули інтернет, я думаю, я би працювала з рослинами, бо рослини – це символ життя, і в них велика сила і енергія.
Якщо це не військовий час, а звичайний такий мирний, то ну, не дуже. Як путешествовали, так і путешествовали. Ну, менше б людей про це знало, менше було б фотографій. Купили б фотоапарат пленочний, щоб зберігати. Да. Кіно б купляли на дисках, як раніше, да? Касети. Класно.
Чесно кажучи, жахливо. Жахливо не від того, що ти не можеш там просто погуляти по інтернету, жахливо від того, що ти просто не знаєш, що робиться навколо. Може, якщо не війна, то це сприймалось би інакше, а під час війни це жахливо.
Мені подобається читати книжки. І я б, напевно, щось би робила би по дому і читала би книжки. І сиділа зі своїм молодшим братом.
Ну, моє не дуже сильно змінилося б, я вам скажу, тому що е, я все ж таки все життя привикла в основному без інтернету. Але зараз я цікавлюся.
В принципі, я можу обходитись без інтернету, там книжки, журнали почитати. Тобто, в принципі, ну, трошки, може, незвично було б, але я думаю, нічого страшного. <laughs> Ну, з банківською системою разве що проблеми були, бо дуже зручно, от у нас в Україні іменно онлайн-банкінг. За кордоном це не так.
Ми не зависимо від інтернету. Нам, що він є, що його нема. А діти люблять на вулиці грати, їх навіть не загониш додому.
Було би сумно, тому що зараз більше я вже за своїм віком, більше в інтернеті сижу, чим е, десь подорожую. <laughs> Подорожую, я кажу, онлайн. <laughs> Тому було би сумно без нього. І третина життя, певно, третина часу, вірніше, не життя, бо життя продовжується і може чимось заповнити, а десь тридцять відсотків часу було б вільним. Потрібно було шукати щось інше. Ну, певно, знову книжки.
Під час блекауту це було звично.
То це не створило би якоїсь особливо великої проблеми. Просто дала б собі більше відпочити від навчання і займалась би своїми хобі, якимись активними справами.
Ви знаєте, я інтернетом користуюся, зазвичай він дуже важливий для мене в плані роботи. Адже ми зараз, як ви кажете, всі прив'язані, якийсь газ, світло подаємо, ми вже нікуди не ходимо, в чергах не стоїмо. Ну, зазвичай було би сумно, трішки, да. Адже це б позбавило мене такого кайфу робити це самостійно і особисто. А так взагалі-то, ну і не дуже таке страшне це. <laughs> Я думаю, що нічого страшного. Ми б час проводили більше разом.